Всім привіт! Сьогодні у нас квартира в роботі. Це у нас ЖК лісопарковий, трикімнатна квартира. Тут у нас буде чотири внутрішніх блока під дві мультиспліт системи, два зовнішніх блока. Це у нас дві спальні було. Траси всі йдуть по потолках, дренажі в стінах відводяться в сторону корзин. Там є лівньовочна система від забудовника і конденсат відведеться туди. Це у нас кухня. І остання це у нас гостинна. Траси пішли і вертикально опускаються до корзин, за стіною корзини. І також дренажі. Металопласт шістнадцять в штробах відводиться назовні. І майже зеркально з іншої сторони дві траси з спалених комнат. Траси у нас непогано втоплені, то щоб можна було гарно заштукатурити і щоб не було видно їх. Ось ззовні одна корзина, дві траси, два дренажа. І з іншої сторони також дві траси, два дренажа. Ось такий невеличкий об'єкт завершений.